Привіт! У цьому відео я покажу, як правильно встановити Microsoft Office двадцять двадцять один на Windows одинадцять і як вирішити найпоширеніші помилки під час інсталяції або активації. Я пройду з вами ще раз весь процес крок за кроком, щоб усе спрацювало з першого разу. Розглянемо найпоширеніші помилки, про які ви писали в коментарях до першого відео про встановлення Office двадцять двадцять один. Хочу запевнити вас, що такий метод справді працює. Сьогодні двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я встановлюю Office двадцять двадцять один зараз на ноутбук з Windows одинадцять. Сам процес не змінився, просто звернемо увагу на типові проблеми. Отже, в Office Customization Tool виконуєте кроки, як на відео. Вибрали шістдесятичотирирозрядну операційну систему Windows, пакет Office, бажані мови і далі все повторюєте за мною. Посилання до першого відео закріплю в першому коментарі до цього відео, а також ви зможете клікнути на нього у правому верхньому кутку під час перегляду даного відео. Потім шукаємо і завантажуємо Office Deployment Tool на комп'ютер. У папці завантаження ви бачите два останні завантажені файли. Їх потрібно звідти вирізати за допомогою комбінації клавіш контрол ікс і, відповідно, потрібно їх вставити у папку, яку ви створите на диску C.
Після того, як ви побачите у новій папці на диску C два цих файли, нам потрібно активувати Office Deployment Tool, натиснувши на нього, і таким чином кількість файлів у цій папці повинна збільшитись, де повинна з'явитися ще Setup папка. Зверніть увагу, як відбувається активація Office Deployment Tool. Вам потрібно буде обрати папку. І дуже важливо, що ви маєте обрати саме цю папку, де у вас знаходяться і ці два файли. Тільки тоді у вас всі будуть знаходитись разом. Тепер до помилок. Перша помилка – це те, що дуже часто запускають командний рядок, а не термінал у режимі адміністратора. Друга помилка – це те, що починають процес інсталяції без видалення попередньої версії Office і всіх його компонентів. Тільки тут треба бути уважним, не видаляти нічого зайвого, що потрібно для роботи Windows, тому що назв спочатку Microsoft є багато, а нам потрібно видалити тільки попередню версію Microsoft Office. Зверніть увагу, що після видалення старої версії Office з комп'ютера, комп'ютер треба перезавантажити і тільки тоді запускати команди з терміналу. Третя помилка, що йдуть працювати відразу у термінал, інсталювати Office, не застосувавши Office Deployment Tool, тобто не розпакувавши configuration файл. Така ситуація – це коли ви бачите два файли в папці, а не більше, як ми робили на початку. Помилка чотири – це неправильний синтаксис у команді. Навіть одна зайва літера або пробіл можуть зламати установку. Помилка, яку ми побачимо, спричинена неправильним синтаксисом, а саме неправильними знаками і послідовністю знаків. Також PowerShell не читав дану команду без лапок, тому ми бачимо, що далі я копіюю команду уже з лапками. Диск C у команді відсутній. Зараз я покажу правильні команди у PowerShell, тобто терміналі у режимі адміністратора. І розглянемо ще одну п'яту помилку, на яку ви можете натрапити. І, звичайно, покажу, як це можна виправити.
Ця помилка означає, що PowerShell блокує файл setup точка exe через відсутність параметра довіри, тобто Windows не довіряє цьому файлу, і якщо нічого не зробити, він просто не надасть йому можливості запуститись. Тому треба повторити за мною, виконати таку комбінацію, як крапочка і слеш. І Windows зрозуміє, що ми довіряємо цьому файлу, і насправді він не є небезпечним. Після цієї маніпуляції ви бачите, що успішно інсталюється пакет Microsoft Office. Це займе кілька хвилин, приблизно три. Спеціально не пришвидшувала, щоб ви могли побачити реальний час. Після завершення встановлення ми можемо перевірити, чи наш пакет Office включає всі необхідні для нас програми, чи він справді встановлений у додатках наших. Ось, і е, зробити ми це можемо, натиснувши на меню «Пуск». Не лякайтесь, якщо відразу не побачите там Word. Ви можете в рядку пошуку ввести назву Word, і воно вам, звичайно, що підтягне, так як я показую на відео.
Дане вікно запитує нас, чи ми хочемо обрати Word програмою за замовчуванням, а також типи файлів, які ми хочемо відкривати цією програмою. Ви це можете зробити за рекомендаціями, які написані у цьому і в наступному вікнах. Тож ще раз кажу, що метод працює. Якщо у вас виникають інші помилки, ніж ми розглянули в цьому відео, пишіть в коментарях, радо допоможу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо було корисним. Дякую, що підтримуєте україномовний контент.